Приміщення приватного підприємця, яке ніхто не використовував у Омеляній на вулиці Присадибній, зайнялося у суботу близько 7-ї ранку. Пожежникам повідомили, що горить цегляна будівля чималої площі. Тож на місце пожежі, окрім двох чергових відділень вогнеборців, виїхали бійці аварійно-рятувального загону спецпризначення, а також оперативно-координаційний центр управління.
Прибувши на місце події та провівши коротку розвідку, вогнеборці з'ясували, що осередок займання знаходиться всередині приміщення. В даному випадку горіла солома. Вогнеборці подали на гасіння 4 водяних стволи. Ускладнювало роботу працівників державної служби це сильне задимлення та їдкий дим, який виділявся з тліючої соломи.
У задимленому приміщенні не було жодного вікна, а зайти туди можна було лише з одного чи іншого боку. Довжина будівлі при цьому сягала 150 метрів. До того ж, до найближчого джерела води потрібно було їздити 1,5 кілометри. Втім, це не завадило приборкати вогонь.
Повідомлення про пожежу надійшло до служби порятунку о 7:09. О 10:35 пожежа була локалізована, а о 14:30 повністю ліквідована. Незважаючи на усі труднощі, нашим працівникам вдалося врятувати будівлю. Вогнем було знищено 5 тонн соломи, електрокар та 12 метрів квадратних дощок. Наразі причина пожежі також встановлюється.
Внаслідок пожежі вогонь пошкодив 5 тонн соломи. Причину займання нині встановлюють.